За час повномасштабного вторгнення Росії на нашу Україну в дитячий садок було зроблено три прильоти, таких мощних, чим було пошкоджено фасад, було зруйнований дах, і всередині зруйновані і стіни, і потолки, сантехніка, електрика, все було зруйноване. На сьогоднішній час у садочку працює чотири бригади, які вже утепляють фасад, робиться одночасно освітлення, робиться сантехніка, і хлопці привезли і встановлюють вікна. На сьогоднішній день в основному зроблений капітальний ремонт. Утеплення фасаду замінено, частково полагоджено дах, де був пошкоджений, опалювальна система теж зремонтована, електросистема вся зремонтована, в групах завезена нова посуда, на харчоблок теж завезена нова посуда. Ну, саме таке головне ми зробили. Всі вхідні двері замінені повністю, дитячий садок, замінено сто вісімнадцять вікон, групи всі функціонують. Ну, на сьогоднішній день не всі дванадцять, а тільки вісім, бо так двісті дітей, а ходить сто дев'яносто отак. Але батьки дуже щасливі, діти теж, що тут вже лунає гомінкий сміх дітей. Саме головне те, що ми відкрилися і прийняли діток, які так довго чекали відкриття нашого дитячого садочка, бо ми майже рік були закриті. Звичайно, ми безмежно дякуємо Бучанській міській раді, відділу освіти Бучанської міської ради і головним спонсорам, це італійській фірмі «Челсві», які вклали сюди майже десять мільйонів гривень на відновлення нашого садочка після руйнації.